731, 587, 911. Без знань портали закриті. Фіолетове полум'я – це також таємні коди. Буде утворенням часового порталу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Сьогодні зранку у медитації «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» із мого одноіменного авторського курсу я зустріла Леонардо да Вінчі. З великим майстром у моїх медитаціях зустрічаюся не вперше. Вперше отримала від нього запит на ченелінг. Вітаю, Леонарде! Поговоримо про коди да Вінчі. Вітаю! Знайди своє ім'я у нашій взаємодії. Як я його знайду? По яких критеріях? По кодах. По твоїй теперішній даті народження. Додай усі цифри і отримаєш твоє ім'я нашої взаємодії у моєму втіленні, в тілі Леонардо, і в твоєму втіленні у середньовіччі. А це ім'я не буде якась абракадабра? Абракадабра, що за слово? Ім'я – то таємний код. Добре, Леонарде, скажи, чим є оті таємні коди, про які ти постійно говориш у моїх медитаціях? То коди Всесвіту. Ти знаєш, Всесвіт складається із цифр. Таємні коди. Код Тесла 963, але є інші коди 731, 587, 911 та багато інших. Усе це цифри вібрацій, які мають велику силу, і лише частину з того тобі кажу. На вібраціях цих кодів можна будувати будь-що, будь-яку реальність, керувати реальністю завдяки цим кодам. Як довідатися ці коди? Чуттєвість і взаємодія з енергіями тонких планів відкриває вам ці коди. Може відкрити чуттєвість, постійна робота над собою і постійна взаємодія з енергіями тонких планів. Я відкрила для себе, як взаємодіяти із часом, як його стискати і розширювати, сповільнювати і прискорювати. У цих процесах також задіяні якісь коди. Звичайно, коди часу і простору. Коли ти стискаєш час, сповільнюєш час у якомусь дні, ти збільшуєш його в році. І навпаки, коли пришвидшуєш, ти його зменшуєш. Ти втрачаєш якісь свої години, коли пришвидшуєш час.
Таємні коди і часові портали, портали у часі, якось пов'язані між собою? Пов'язані. Без знань ці портали закриті. Не кожен може увійти в них. Не кожен їх відчує, не кожен їх побачить. Не кожен побачить, але є інформація, що на Землі існують такі портали в часі, в певних точках Землі. Є, але не побачить кожен. Тільки ті, хто має здатність відчувати енергії, вібрації енергії. Хто тонко може відчувати вібрації енергії, тому розкриваються видіння. Ті можуть побачити і портали. Будь-які. Видіння будується на відчуттях енергії. Все є енергія. Творець є енергія, велика енергія Всесвіту. Ті, хто не вміє взаємодіяти з енергіями, вибудовують усілякі міфи про побудову Всесвіту. Вибудовують міфи про богів, яким поклоняються, яких бояться. Богів не треба боятися, з ними треба взаємодіяти, контактувати, радитися, а не боятися. Страх – це руйнація всього. Єгипетські піраміди генерують енергію? Енергія – це все. Вона всюди, вона великий потік. Коди, таємні коди Всесвіту. Усе ваше життя складається не тільки з годин. Не тільки години. Годинники ви придумали. Часу не існує. Весь час є єдиним цілим. Ти живеш зараз, у моменті тут, у поточному, і ти живеш одночасно у тих своїх втіленнях, які в тебе були. Ніщо не є минулим, теперішнім і майбутнім. Все існує в одній часовій лінії. Все можна змінити. У моменті зараз ви можете змінити будь-які свої промахи минулого. Це у вас називається відпрацювання карми. Зараз багато говориться про те, що у вібраціях та енергіях сучасного світу карму можна відпрацювати в одному втіленні і зупинити колесо сансари. Не переносити її з втілення у втілення, навіть якщо карма набута в поточному втіленні, її можна спалити одразу ж у цьому втіленні. Ви маєте для цього фіолетове полум'я, воно все спалить, тільки працюйте з ним. Будеш працювати – спалиш, навіть якщо ти карму напрацювала на рівні ДНК. Розкажи, будь ласка, тим, хто не знає, що таке карма на рівні ДНК. Будь-яка людина, з якою ви пов'язуєтеся інтимним зв'язком, переплітається з вами у вашому ДНК. Ваші ДНК переплітаються, але це все можна почистити, не нести в наступні втілення, почистити і зупинити колесо сансари. Усе, що ти говориш про фіолетове полум'я, карму, співзвучно із моїми знаннями. Як ти хочеш, щоб я говорив? Ти бачила фіолетове полум'я у мене в лабораторії. І зараз ми з тобою взаємодіємо через фіолетове полум'я. Фіолетове полум'я – це також таємні коди 777. Фіолетове полум'я – це три сімки? Не все так просто. 777 – це божественні коди. Вони є у фіолетовому полум'ї також, але в ньому набагато більше цифр.
Скільки часових порталів існує на Землі? Їх існує стільки, скільки ви здатні побачити. Є якісь конкретні місця, де вони існують? Ті місця створюєте ви своїми енергіями, взаємодією своїх енергій з енергіями тонких планів. Часові портали існують будь-де, можуть існувати там, де ви здатні вступити у взаємодію із простором. Часовий портал – це взаємодія із простором. Там, де ви стискаєте простір, ви закриваєте часовий портал. Там, де ви його розширюєте, ви його відкриваєте. Що значить розширити простір? Розширити простір – збільшити кількість годин у добі за рахунок сповільнення часу. І це також буде утворенням часового порталу. Час і простір перебувають у глибокому взаємозв'язку. Дякую тобі, Леонардо, за цю розмову. Вітаю тебе і дякую тобі. Коротка довідка про коди 731, 587, 911. Число 731 є символом загадки та таємниці. Воно пронизує та об'єднує різні галузі пізнання, починаючи від математики та закінчуючи езотерикою. Однією з найвідоміших загадок, пов'язаних з числом 731, є його сума цифр 11. У числі 731 сходяться всі три цифри, які при додаванні дають число 11. Це вкрай рідкісне явище, і тому багато хто вважає його особливим і значущим. Значення числа 731 може різнитися залежно від релігійної чи культурної традиції, у якій воно розглядається. Однак у всіх випадках воно зазвичай асоціюється з позитивними та сприятливими характеристиками, такими як успіх, удача, просвітлення та духовне зростання. 587 містить у собі безліч прихованих значень та символіки. Воно асоціюється з магією, езотерикою та таємними знаннями. Знаючи значення числа 587, можна розкрити ключ до розгадки таких загадок, як природа часу та простору, сенс існування, походження Всесвіту та багато іншого. Число 587 змінює уявлення таких наук, як філософія, астрологія та психологія. Одна із теорій стверджує, що 587 має зв'язок з астрологічними подіями. Воно вважається магічним числом і передбачає наступ якихось важливих подій чи змін у світі. Інша теорія пов'язує число 587 з містичними символами та заклинаннями. Вважається, що воно має особливі енергетичні властивості і може використовуватися для досягнення різних цілей, таких як лікування, захист або залучення коштів. Існують і такі теорії, які пов'язують число 587 із загадковими істотами чи духами. Дехто стверджує, що він є порталом для взаємодії з таємничими силами або для подорожі до паралельних світів.
Ангельське число 911 несе в собі глибокий сенс для вашого духовного життя як послання з Божественного царства. Це число поєднує в собі енергії та вібрації 9 та 1, посилюючи їх духовне значення. Число 9 символізує духовне зростання, просвітлення та завершення важливого етапу у житті людини. Символ зміни та перетворення 911. Воно асоціюється з духовним пробудженням. Справжній зміст числа залишається загадкою. Число 911 може розглядатися як символ масонського просвітлення та трансформації. Масони вважають, що число 9 представляє людську душу, а число 11 символізує небесне та духовне. Число 911, на їхню думку, є наступністю і взаємодією між земною та небесною сутями, людиною і божественним. 911 у масонській традиції є потужний символ, що нагадує необхідність постійного перетворення пробудження індивіда і суспільства загалом. Воно нагадує про важливість прагнення духовного розвитку та пошуку істини у світі.